Восьмеро людей, серед яких шестеро дітей, отруїлися чадним газом на Львівщині за останню добу. Постраждали діти віком від п'яти до сімнадцяти років. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту Львівської обласної військової адміністрації. Випадки зафіксували у житлових будинках і квартирах у кількох населених пунктах області. Потерпілих госпіталізували і надали допомогу на місці. Ситуацію з отруєнням чадним газом ускладнюють і відімкнення електроенергії, бо вони у багатьох випадках змушують людей шукати різних способів обігріти житло. І нерідко ці способи призводять до негативних наслідків із здоров'ям, а подекуди і позбавляють людей життя. Чого категорично не можна робити навіть у надзвичайних умовах, будемо з'ясовувати із Павлом Сербаном, начальником Львівського управління експлуатації газового господарства Львівської філії «Газмережі». Він із нами на зв'язку. Пане Павле, вітаю вас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Оскільки ми розпочали із неприємної ситуації про отруєння чадним газом, восьмеро людей, з яких шестеро дітей отруїлися лише за останню добу, то все-таки хотілося б довідатися станом на сьогодні, які найпоширеніші причини отруєння чадним газом в нашій області.
Ну, знаєте, я хотів би ще раз вкотре наголосити, що чадний газ – це не є щось таке старе і надзвичайне. Це є продукт, який утворюється внаслідок неповного згоряння будь-яких продуктів горіння. Наприклад, це природний газ, вугілля, папір, дрова. Немає значення. Якщо недостатньо кисню в приміщенні, де відбувається горіння, там утворюється чадний газ. То звичайна фізика. Тому для того, щоб вберегти себе, своїх рідних від отруєння чадним газом, потрібно створювати приток повітря, де відбувається горіння. Ну, без цього ніяк. Так як людина дихає повітрям, так і огонь горить завдяки тому, що є присутній кисень. Якщо мало кисню, то відповідно утворюється тоді чадний газ. Чадний газ, він без кольору, запаху, смаку, і він дуже підступний, тому що він людину отруює, вона спочатку не чує тих симптомів. Тоді проходить якийсь час, і вона може втрачати там свідомість, пома-, ну, можуть бути блювоти, інші ефекти такі досить поширені, які десь плюс-мінус пересікаються з отруєнням харчовим.
Угу.
І коли люди на перший погляд не розуміють, що з ними сталося, вони не зразу не дають цьому, не придають цьому уваги. Але це дуже така хибна позиція, тому що якщо будь-яка така ситуація стається, треба в першу чергу виходити на свіже повітря. Той перший захисник, як вберегти себе від отруєння чадним газом.
Угу. Пане Павле, але якщо повертатись до причин, ми у цій студії впродовж останніх тижнів, особливо із погіршенням погодних умов, говоримо багато про альтернативні джерела енергії, про те, як люди обігріваються, до яких способів за спостереженням ваших фахівців люди вдаються, щоб обігріти своє помешкання на час вимкнення електроенергії і використовуючи більше газ. Ми знаємо, що такі способи знаходять, що просто диво дивуєшся.
Ну, дивіться, люди стараються, звичайно, там якось рятуватися від тої ситуації, яка, на жаль, склалася, але в будь-якому випадку треба все ж таки е, спиратися на здоровий глузд і правила техніки безпеки. Тому що коли починають обогріватися, наприклад, газовими плитами, встановлюють туди всякі там непотрібні речі, такі як там цегла, каміння чи будь-які інші предмети, які їх розігрівають, які внаслідок того починають випалювати кисень, який знаходиться в тому приміщенні, закривають вікна і двері, бо, як правило, це холодно, не створюють доступу повітря. Тоді кисень в тому приміщенні завдяки таким предметам ще швидше вигоряє, і люди починають труїтися. Починають створювати якісь там, моделювати там саморобні пристрої, які думають, що вони дійсно їх швидше там якби обігріють. Це теж таке хибне рішення, тому що в першу чергу треба дбати про своє здоров'я, життя і своїх людей, які довкола знаходяться. Тому в першу чергу треба дотримуватися простих правил. Де відбувається горіння, у будь-якому випадку має бути приток кисню. Без кисню горіння не буде.
Тобто, якщо у вас герметичні двері, вікна пластикові, то з цим теж треба бути обережними, бо час від часу треба і робити перетяг у кімнаті для того, щоб, як ви кажете, цей кисень звідкись брався. Бо якщо він не буде надходити, то ну, приміщення не буде мати можливості для життєзабезпечення.
Ну, я би навіть сказав, не тільки час від часу. Цей приток повітря має бути постійно, двадцять чотири на сім. Тому що е, як людина дихає киснем, так і огонь горить завдяки кисню. Якщо не створювати двадцять чотири на сім, тому е, ну, людина часто не зреагує, не відкриє вікно чи двері, не створить приток, і то вже буде пізно. Тому треба в першу чергу забезпечити приток повітря. Якщо є таке хибне враження, що люди, якщо думають, що вони закриють герметично вікна і двері, їм буде тепло в приміщенні. Ні, так не буде. Це буде тепло, але дуже недовго і дуже так небезпечно. Тому краще трошки створити приток повітря, нормально опалювати приміщення, мати гарні очищені комини, вентиляційні, димовий канал, для того, щоб ті продукти горіння, які утворюються внаслідок в кімнаті, чи там в паливній, чи в кухні, могли спокійно виходити в атмосферу. Є ще таке,
Наскільки небезпечно під час низьких температур на максимум вмикати газову колонку чи котел? Бо часто такі питання ставлять пересічні люди у соціальних мережах. Отже, виникає звідкись це питання, чи це справді небезпеку несе?
Ну, дивіться, це знову ж таки хибне враження, тому що немає значення максимум, мінімум. Як правило, зараз у нас всі колонки, котли, вони працюють завдяки автоматиці безпеки. Вони працюють по перегріву, в них є там датчики тяги і так далі. Ну, звичайно, були старі прилади, які працювали, скажімо, без тої автоматики, але знову ж таки, воно не впливало аж ніяк на отруєння чадним газом. Отруєння чадного газу відбувається тільки виключно від того, що в приміщенні нема кисню. Тому, коли люди думають, що вони більше включать колонку чи менше колонку, це не має значення, жодного не має значення.
Угу.
Більше має значення, якщо в приміщенні, де працюють газові прилади з відводом продукту згоряння в комин, тобі ж газові колонки, там двохфункційні газові котли, та однофункційні, кафельні печі, ні в якому разі в вентиляційні канали не можна встановлювати електричні вентилятори. Тому що ті електричні вентилятори, вони, коли працюють, вони витягують з приміщення повітря. Але разом з тим повітря вони витягують все. Якщо закриті герметичні вікна, вони створюють вакуум, і тоді ці продукти горіння, які мають виходити в комін, вони не виходять в комін, а вони затягують їх в приміщення, і люди починають труїтися. Тому це дуже така одна з таких теперішніх причин, це є пластикові вікна і електричні вентилятори, коли люди найчастіше отруються чадним газом. То навіть немає значення, включають світло, виключають світло. Одне до другого дійсно, ну так, постільки, поскільки має значення.
За винятком цих винахідників, які, як ви сказали, ставлять на різні газові колонки, цегли і так далі для того, аби обігрітись. Дякуємо вам за такі практичні поради і додамо лише від себе, але на підставі попередніх порад і від Львівгазу, і від інших експертів, що також рекомендують постійно нашим глядачам встановлювати такі спеціальні датчики чадного газу. Якщо цей чадний газ, не дай Бог, з'явився у приміщенні, то цей датчик буде вам сигналізувати про небезпеку. Павло Сербан, начальник Львівського управління експлуатації газового господарства Львівської філії «Газмережі», був у цій частині головного за день.